Чому так довго немає роликів моєї трансформації? Друзі, відповідь тут. Їх не буде найближчим часом, я думаю, з півроку це точно, тому що я зараз для себе усвідомив, зрозумів, що таке для мене цей формат «Моя трансформація». Він був на самому початку присвячений саме моїй зовнішній трансформації, набору м'язів, друзі, і нічого не змінилося з цього моменту. Я дійсно розумію, що це саме от такий от формат. От, а в принципі зараз всі мої тренування, вони сконцентрувались не на набір якихось там м'язів, маси. Це був холодний період часу. Зараз моя основна діяльність – це вже, так скажемо, демонстрація свого скілу, своєї навички і покращення володіння своїм тілом на таких, так скажемо, інструментах інвентарю, як турнік, гімнастичні кільця, бруси, напольні бруси. Ну, тобто це воркаут саме зараз так відбувається. І я зараз по контенту більше всього зайнятий. Це зйомка шортсів, на весь мій спорт, всі, всі тренування, абсолютно всі тренування я знімаю, нарізочки роблю, кращі підходи. Там, де в мене є якийсь прогрес, я все це нарізаю і публікую в шортсах дуже багато. Також, друзі, зайнялися зараз з товаришем дуже серйозно. От, е, і продажею дошок Садху, так, підключаємо нові ресурси, робимо дуже класні. Прямо зараз оця остання партія, у мене чотирнадцять пар дошок є відкритого типу, вони дуже класні. Тут і основа, дерево стало товстіше, тому що зараз пішов такий період, коли люди хочуть купувати дошки Садху і стояти на них, практикувати на природі. А природа, вона, знаєте, така, ну, трошечки рельєф може бути нерівний, там кочка від трави, там якийсь камінчик попав. І якщо дошка, вона м- буде занадто тонка, то навіть тебе той коврик, карімат може не врятувати, ну, може, може дошка тріснути дійсно. О, тому зараз дощечки стали товстіші. Зараз а, в нас ще ж є телеграм-канал з чаями, да, телеграм-магазинчик, і ми його наповнюємо, наповнюємо товарами, і в якийсь момент зрозуміли, що <laughs> якийсь хаос просто стається. І я сьогодні, вчора, оці останні дні я перепаковував все, формував під хештегами для зручного пошуку потрібних позицій, потрібних чаїв, все на види чаїв роз, роз, розбили, так скажемо, посуд теж окремо. І це все зроблено в цільному одному коментарі, який ми закріпили. Так що, якщо тебе цікавить чайочок, якщо, можливо, ти є вже на тому каналі і не заходиш давно, зайди, подивися, як там стало зручно чи незручно. Також приймаємо Побажання деякі, як можна ще покращити наш сервіс. Так, зараз от більше потік пішов під чаї, дошки, а масонабір в мене, друзі, буде, скоріше всього, от з середини осені. Тому це як нагадування про те, що цей формат в мене є, і ти можеш зайти в плейлист «Моя трансформація» і прямо передивитись, можливо, навіть від першого, якщо цікава моя подача, мій шлях, і подивишся, наскільки <laughs> я наполегливо йшов до своєї цілі і не реалізував її. Так скажемо, були деякі очікування набрати сімдесят кіл або хоча б шістдесят вісім. Ну, стала в мене вага на шістдесят п'ять ще на Новий рік. І так я не зрушився з місця, але сила продовжувала рости. Тобто зараз якість, сила, все на, на рівні, на якому я ще ніколи не був в житті. Тобто таких виходів, таких, такої стійки на руках, такого рівня вивчення горизонту, як зараз, в мене ніколи не було. Єдине, у мене був кращий передній вис, який я теж зараз відновлюю, він дуже добре прогресує, так що в елементах в мене зараз все круто. Вага не рухається, і це дуже добре, що вона не рухається, не падає, як мінімум, тому що я відключив повністю зараз будь-які тренування ніг. Чому я це роблю? А так як в нас ноги – це півтіла, якщо їх не стимулювати, вони, ну, <laughs> всихаються, маса йде. Друзі, почався збір чебрецю. Це такий самий, як на мене, самий досконалий, самий якісний, самий корисний, самий смачний трав'яний чай взагалі, мабуть, в Україні. Ну, на півдні України так це точно. І саме тут, де я живу, він просто якоїсь преміальної якості. Той чебрець, який продається в аптеках, ще, можливо, ти ще десь купував, купувала, це не те. Його теж можна замовити, вже почався збір, вже сушу першу партію, теж додам в чайний магазин. А зараз я на турнічку, і щоб все-таки цей ролик, це відео сталося, і було не тільки розмовне, а ще якісь фрагменти з тренування. Я зараз потренуюсь, пороблю виходи і декілька підходиків вставлю сюди. Дякую тобі за перегляд. Приєднуйся до нашого чайного каналу, залишаю в описанні під кожним просто довгим роликом, так що не забувай дивитися, якщо хочеш підписатись, може в TikTok, в Instagram, там все є, купу посилань. Тренування, друзі, заряджений, реально заряджений, і не спекотно, і вітер зовсім легенький. Зараз буде класно, зараз буде мощ.
Кожен має свій власний трамплін, якийсь свій інструмент чи практику, яка допомагає тобі стати ефективнішим і сильнішим. Мій улюблений інструмент знаходиться тут, і зараз я тобі наглядно продемонструю, як він працює. Друзі, це дощечки з цвяхами. Дошки Садху я виробник, роблю такі вже багато років, і можете подивитися на цю якість. Це поєднання цвяхів алюміній і мідь, комбінований тип, тоненькі, міцненькі, основа ясень, багато різноманітних порід дерева, але суть в іншому, в тому, що вони, друзі, гострі, і вони допомагають мені відштовхнутися і взлетіти в космос. Зараз покажу, як це робиться. Настав той самий момент, коли варто це використати. Я багато років тренуюся, займаюся в залі, а також на турніках. На турніках люблю більше. І знаєте, хто знає, той знає, є золотий центральний підхід, де потрібно вкласти всю свою силу, коли ти вже розігрітий, розм'ятий і зараз хочеш стати максимально ефективним, показати якийсь результат. Цвяхостояння буквально десять-п'ятнадцять секунд реально поліпшує результат, ну, відсотків на десять. Зараз продемонструю, тому що я зараз готовий. Я думаю, що має вийти досить добре. Роблю чотири максимально вибухових гарних виходи силою, виходи на дві руки. Стою, навіть в шкарпетках це працює, вони тоненькі, я вже їх відчуваю. І тут особливий такий момент, що мені зараз доведеться відстрибувати, відштовхуватись, як від трампліна, від цвяхів, і вони в кінці прям так заряджають, друзі, класно. І це прямо дає такий вибух, це допомагає зібрати всю свою увагу в тіло. Я дійсно зараз нічого не відчуваю в просторі, все як ніби зникло, і зараз я максимально тут візуалізую цей рух, і зараз я його виконую, друзі. Пішла енергія, піднімається, головне піймати цей момент і вчасно це зробити. Це не якась там езотерика, ти реально це відчуєш, просто купи дошки Садху і спробуй. Чому я роблю так мало виходів на дві руки? три, чотири, максимум п'ять за підхід. Чому я не роблю десять, дванадцять, п'ятнадцять? Що, не можу? Друзі, насправді можу, але для чого, якщо моя ціль не замахатися за десять хвилин, а відточити вибухову техніку виконання?
Випрям спину. Покажи, що ти мужик. Давай. О. Майку зніми. Ти можеш бути яким завгодно, ти можеш дозволити собі відпочивати, але коли треба, ти маєш увімкнутися як кішка. Як кішка! Да-да. Виходи на кільцях, повчальний ролик. Потім, як навчитись підтягуватися. Ще щось знімлю. Ну, тобто, друзі, я над цим працюю, просто зараз е, пішла робота сильно над телеграм-магазином, де я зі своїм товаришем, ми продаємо класні чаї. Так що, якщо ти ще не там, приєднуйся, подивись, ми готові прийняти від вас побажання, як ще покращити сервіс, тому що якість продукту в нас дійсно крута. А зараз я просто, друзі, розважаюсь, просто хочу потренуватись, поскакати на турніку.